Як уникнути емоційних качелей, коли ти тільки запустив свій home service бізнес? Бувають два стани: коли у тебе дуже багато роботи, і ти такий вже втомлений, думаєш: "Блін, коли б перепочити". І другий стан, коли роботи, клієнтів, замовлень немає, і ти думаєш: "Блін, як погано". Як тримати баланс між цими двома станами, який неминуче, коли ти тільки стартуєш бізнес, він є. Коли є загрузка і є клієнти, до яких потрібно фізично їхати, і коли велике навантаження, я би і планував дні, по-перше, відпочинку, по-друге, дні проектної такої офісної роботи, коли ти працюєш над соцмережами, над сайтом, над пошуком нових маркетингових каналів, нових підрядників, коли ти плануєш роботу, яку ти не встигаєш зробити тоді, коли ти фізично знаходишся у клієнта. І таких задач багато, і насправді вони теж ведуть до клієнтів. Це необхідна робота, її необхідно запланувати і покласти в графік, в календар, для того, щоб мозку своєму сказати: да, я зараз теж помірно завантажений, для того, щоб в майбутньому завантажити себе роботою. А в дні, коли завантажений роботою дуже, пам'ятати, що будуть дні офісної роботи, коли це буде не фізична робота, а коли це будуть такі дні мозкового навантаження. Ось так я би робив для того, щоб зберегти оцей баланс.